Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Одразу ставте вподобайку, а якщо буде натхнення, то ще й коментар можете написати, якщо бажаєте, щоб я закривав цю Чемпіонс саме такою командою, в якій будуть гравці, з якими я не грав в FC 25. Можливо, ще якихось нових подобираю, когось заміню, бо саме така забава в мене вийшла вчора на стрімі. Я проводив збір на підтримку ЗСУ знову. І дякую, до речі, всім, хто долучається і підтримує це своїми донатами. Ну і знову він, Вовка, влітає на стрім і потужним донатом закриває той збір. Ну і має з собою знову якесь завдання. Цього разу він побажав, щоб я зібрав команду із тих гравців, якими не грав FC 25. Саме футболістів чи футболісток, з якими от взагалі в жодній версії я не грав. І це було насправді непросто, тому що, знаєте, скільки місяців вже пройшло в FC 25, я стільки карточок перепробував, бо і те цікаво, і все, і там СБЧ, а там оренда, і пішло-поїхало. Ну, але в підсумку вдалося дещо зібрати і залінкувати. Тут зараз в паках одна какуля падає, правда? Ха-ха-ха-ха. Нормально. Я спочатку на долю секунди подумав, що просто якийсь рейтинг, а тоді впізнав свого товариша, який коштує вже 88 тисяч 89. Боже мій, як прибило. А ми з ним разом брали 15-0 Кайседу. Будеш в антрейді. Ой! Ау, ти в трейді? Оу, я забув. Кріштіану Роналду inform. Ух ти! Ух ти, а це під Evolution. 86 тисяч, як і Кайседо. Що таке? Теж мінус 98 тисяч, я не зрозумів. Що за паклак, я не знаю, але знаю, що... О! Бляха, Олісе, але не той, що я хочу, ну ти дивися. То страшне, що там їй понапихали в ті паки, я не знаю, але нападало мені гарно. Справді гарно, при тому, що я хотів відкрити тільки ці піки і пак якийсь там Elite Season Review. Ну давай. Що ще один Кайседу, чи що? Я крім Ді Лоренцо нікого там не знаю. То він є, але що то зелений? Ну тут повна фігня. Леон Бейлі 5-5. В тебе вірю. Дрівеншоти, ракета, рве. Уейн Руні. 5 на фінтах, 4 на робочий. Теж золоті. Driven і ще finesse.
Дзола Зіко. Тут замість Золи я крутіше поставлю на 10 матчів оренди, але стартану саме з цим. Я думаю, мені його вистачить. 5-5 тут в Зіку. Павлович Чуамені. Чуамені, я думаю, має бути дуже класний. Цікава карта. Всі захисні плейстайли, золотий лонгбол. І Павлович чимось схожий на Чуамені, але трохи якби його не доробили порівняно з ним. Неста, який мені пікнувся десь там за щось, за Мальдіні, по-моєму. Ну і Кінг. Скільки я крутих відгуків чув про нього, він всього лише 80 тисяч 79. Він має розривати. Я в нього навіть більше вірю, ніж в Несту. Войцех Щесний, нарешті він зіграє. Я його то зібрав в СБЧ, але випустити не міг, бо лінки не пускали, а тут якраз сталося так, що Войцех зіграє. Якраз підстрахує мене, як підстрахував Барсу з Терштегеном. Баку. Тут треба буде щось придумати, може я потім куплю на трансферному ринку. Я не впевнений, як він буде грати, бо якщо буде грати погано, я його просто заберу зі складу. Але плейстайли прикольні, то нехай грає. 176 см можуть бути проблеми, але ми подивимось. Ну і Берчіче в теорії може зіграти на рівні Тео Ернандеса там і Віле, який теж непоганий загалом. Ну і суперсаби. Сподіваюся, вам не доведеться мене рятувати. Тренер з Ямайки просто MVP, вже можна сказати, бо він подарував по одному пункту хімії чотирьом гравцям своєю присутністю. Це прекрасно. Перший матч плей-офф, який в мене пройдено, але я не грав. Треба розімнутися. Вчора не грав, сьогодні не грав. Щоб одразу не відлетіти в основній стадії, треба трішечки цикнути в плей-офф. Так, що я тут назбирав? Байлі Руні. О, Байлі прикольний такий, подобається. Дивися. Дивися, ого-го! Ну тут прайм стік у мене прочитав, але як він класно біжить. Вейн. Вейн Руні. Слухай, то ти замахаєш так прайм стіком класно стояти. Дивись, як Буфон ще сейвить ногою. Буфон low driven ті контрить. О, силач Берчіче, nice. Ого, чого мені дуже круто грає. Подобається. Ну, дали фінесик. Не дали, читали. Віддай, Зіко! От так, от 1-1. А, я вже знаю, що ти туди підеш. То так не буде весь час працювати. Добре. Чудово, Байлі. Леон. 3-2.
Ану, виконай. Дзола, nice! Я думаю, я закриваю плей-офф. Там що так, що так, в тих паках нічого не падає за плей-офф. Йдемо в основну стадію Чемпіонс. Щасне в суперника теж у воротах. Кріштіану Роналду, що за версія така? Перший для початку. Бейлі! О, цим ударом він має розвалювати. Інакше ніяк. Він і Руні. Обидвоє на ударах низом мають бути дуже небезпечними. І от, власне, Уейн. І от, власне, Уейн Руні 2-0. Хоча там суперник ще постарався, але... А такий finesse. Добре. Анрі. Оп. Nice, Дзола! О, якийсь поляк собі на еволюції накачав. Центрбек Мбаппе 90. Ой, там Зіко грає, такий самий, як в мене. Пен, добре. Добре. Фух. Опа, опа. Так стоїть за опорника. Ха-ха. Ну на. Приспав. Настоявся. Настояне, як файне вино. Ой, Баку, як ти пустив? Добре. Фух, то вже було небезпечно, але Неста підставився. Оп-оп-оп. Оу, який сейв ногою, Вандерсар. Сьогодні щось кіпери ногами так сейвлять. Зіку! Який удар! 3-1. Nice, трівелка пішла зелена. Уф. Уф. Оу! Та бий, що робити? Ах, хотів же отак от взяти і спіймати той м'яч. Так він туди-сюди стрибав, наче то настільний теніс, а не футбол. Я вирішив влупити. Хоча не було б плюс 2 на табло, я б таке не чудив, то що я би приймав і шукав там можливість покарати за таке. Курва, краще б карав.
Бейлі! Але воно все розплилось. Боже мій. Давай, kickoff на kickoff. Вау, Вандерсар, та що сьогодні з кіперами таке з тими ногами? Onside прекрасно. 5-3 Вейн Руні. Оце nice. Гарний Куртуа. Оце Йоро. Я бачив вчора фрагмент, де він головою під м'яч кидався, бо підскользнувся. Замбротта. Той, що в мене на Ево правого захисника. Ну тут дуже така команда автобусна, я вам скажу. 4-2-3-1 з Замбротто, який буде дефатися, хто зліва я не побачив. Прикиньте, 9 гравців, в яких деф 80+ там приблизно. Хтось собі може таке намутити. Чудово! Офсайду нема, Зіко. А тут Бізлі, та. Несто nice відбір. Це те, про що я кажу. Хтось собі тут вирішив пограти так, що в нього захищається 9 футболістів, але пасує при тому в аут. Замброта, Бізлі. <laughs> Це комедія. Ну подивимось, що допоможе цьому супернику, бо поки пролітає все в нього в захисті дуже сильно. Чого мені, красунчик? Ай-яй-яй! Ай, Берчиче, такі пасулі в нього, ти що? Що хто кому чого має викручувати? Бейлі, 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 nice! І... Та й що таке в цьому матчі з Бейлі сталося? Роні м'яч у воротах. О, чесно, добре. Хто там казав, що чесно 0 сейвів? Воно перший. <gasps> Та ну. Боже. Павлович. Nice, Руні. Nice Руні може звучати як найс Руні. Оу, це кінець. Уейн Руні в цьому матчі прибив. Бейлі щось трішечки з фінішем. Чого мені знову забирає? Дуже-дуже подобається ця карта. О, вау, onside. Ото спіймав. Бляха так. <laughs> Сміт дуже впевнено колотить та 93.
І моя відповідь. Та ж чесно, та ти серйозно будеш щось ловити, чи я зараз Чеха поставлю в ворота? Алло! Пісня nice, не пам'ятаю звідки. О, прекрасно. Фердінанд з ким там в парі, я не побачив? Кунде. А починати грати варто зараз, щоб ти вже до 26-ї був краще адаптований, бо будеш все розуміти, що до чого. Гра навряд зміниться якось так, щоб... Зіку, Зіку вріж. Руні. Руні! Nice! 1-0. Вейн Руні. А ну, тривелку. Зіку, але він їх валить ці тривелки. Вау! Рубен Діаш і Кеннавар. О, це серйозно. Гуліт, і тут прокачаний якийсь легендарний чудачок. Бляха. Бані в шоу пише? Чого бані? Атаку. О, ло-ло-ло-ло-ло. А бляха. Перший м'яч, Юрій. О! Пан Матій, ти що робиш? Юрчика, бляха, який підсрачник дала, я в шоці. Nice. Ей, ми будемо жовті давати в тому матчі, чи ви задовбете мене копати? Давай Юріка в атаку потягнемо. Ох, onside. Он. Вибачте. Ну, халява, але працьовита така. Юрік все-таки біг дуже далеко, старався, і он, бачите, винагорода за старання. Бейлі, ану ривочок, ану ривочок! Quick step. І quick goal. Отак швиденько, bang-bang і вже 2-0 на табло. Ой, як мені то подобається, коли з 0-0 одразу плюс 2 в момент. Ой, вибачте. О боже, що робиться? Фух, чесно, оце сейв. Чесно. Боже, що ти зараз робиш? Ей. Опа. Вау, як Зіко пробачив, в нього такі ж хороші удари. Ривочок, ривочок, нижній кут. Прекрасний Бейлі, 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 Бейлі. Я казав вам, що він буде рвати. Цей Дзола натовк, 4 голи і 3 асисти в 7 матчах. Тепер замість нього прийде Зола старший. 12 голів і 4 асисти у 7 матчах. Щоб так багато хтось асистував, як Руні, на позиції страйкера.
Я навіть не згадаю. Накліпали обидвоє, як має бути. Зікку 4-5 теж солідно. Його тривалки мені сподобалися. Павлович десь асист дав. І що мені аж 2. Павлович так, існує на полі, не скажеш, що чимось там кидається в очі, але я не скажу, що порить. Перед що мені нормально, а от що мені дуже класний. Забирає м'ячі, ого-го, як її пасульки в порядку. Ніченький такий, але Тео є Тео. Нести не сподобався, м'якенький, Кінг нормально. Ну і Баку нормально. Не провалився. Щасний не сподобався. Щось він не стоїть. Може йому дати рукавичку треба, щоб він стояв. Так буде краще. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, не забули за вподобайку. Бажаю вам гарних великодніх свят. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.